Ну а що чат джі пі ті каже про здорожчання вживаних автомобілів в Україні через начебто нові податки? Чому китайці хочуть відібрати у Volkswagen німецькі заводи і що тепер там випускатимуть? І які серійні новинки масового сегменту виходять на ринок найближчим часом? Відповіді на ці та інші актуальні автопитання прямо зараз в нашому сюжеті.
Невелика паніка і очікування подорожчання вживаних авто у зв'язку з начебто новим оподаткуванням до двадцяти трьох відсотків не зовсім відповідає реальності. Так, з першого січня цього року військовий збір збільшився з півтора до п'яти відсотків, але податкового збільшення не відбулося. Нагадаємо, що продаж одного мотоцикла чи легковика протягом календарного року не оподатковується, за продаж другого доведеться сплатити п'ять відсотків Пе Де Фе О, тобто податку на доходи фізичних осіб, а за третій і більше продаж протягом одного року – вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О. Військовий збір лишається незмінним для всіх операцій, і це стосується легкових авто і мототехніки. А ось на продаж спецтехніки, причепів та вантажівок податки застосовуються вже з першої операції. Тому відставити паніку і давайте не будемо сприяти штучному зростанню цін на вживані авто на хибному ажіотажі. А ось китайці в боротьбі за ціни вирішили вчинити стратегічно. Компанія Chery завершує угоду з купівлі двох заводів Volkswagen у Німеччині. Йдеться про виробничі лінії у Дрездені та Оснабрюці, які німці планують закрити через стратегію масштабного скорочення витрат. Ви тільки послухайте, як це звучить: масштабне скорочення і продаж власних заводів китайському гіганту. На цих майданчиках випускали Гольф у звичайній та електричній версіях, моделі лінійки ай ді і навіть Audi e-tron. І хоча на стадії остаточного підписання угоди Chery не говорить про виробництво китайських машин на німецьких конвеєрах, спробуємо мислити логічно. Навіщо китайській автокомпанії заводи, які штампують конкурентні авто? А тепер про серійні автоновинки. Honda вивела на ринок новий підклас моделі сі ар ві під назвою Trail Sport. Це позашляхова версія абсолютно цивільного кросовера, посилена захисним обвісом кузова, налаштуваннями повного приводу і базовою позашляховою резиною, а також декором і захисними елементами в салоні. На ринок за стартовою ціною сорок дві тисячі доларів виходить сі ар ві Trail Sport винятково у гібридному виконанні потужністю двісті чотири кінських сили і повним приводом. Citroën офіційно підтвердив вихід нового покоління кросовера сі п'ять Aircross, який заплановано на осінь. Але ми вже знаємо детальну інформацію. Новинка підросла до габаритів чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів, у неї буде абсолютно новий салон та інноваційна гідравлічна підвіска. Моторних версій буде купа. М'який гібрид з двигуном один і два літра на сто сорок п'ять сил, плагін гібридний один і шість літровий на сто дев'яносто п'ять коней, дві електричні версії з еквівалентом двісті десять та двісті тридцять сил із запасом ходу до шістсот вісімдесяти кілометрів. Словом, і дизайн, і технології варті нового флагмана кросоверів Citroën з орієнтовним стартовим прайсом у тридцять тисяч доларів.